Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Як Новояворівськ приймав всеукраїнський спортивний турнір та де в місті можна записатися на курси перепідготовки за професією обліковець з реєстрації бухгалтерських даних. Вітаю! Перед мікрофоном Марія Канцелярист. Слухаємо про важливе.
Новини на Yantarne.FM.
І про підсумки локальних новин. Всеукраїнський дводенний турнір із жиму лежачи відбувся днями в Новояворівську. У ньому взяли участь вісімдесят п'ять кращих спортсменів, чемпіонів України, Європи та світу. Учасники з різних регіонів країни змагалися у двох дивізіонах – класичний та екіпірувальний жим лежачи. Новояворівськ на змаганнях представили чотири спортсмени. Оголошено набір слухачів на курси перепідготовки за професією обліковиці з реєстрації бухгалтерських даних. Про це інформує Новояворівське вище професійне училище. Відповідні деталі та контактну інформацію ми вже розмістили на наших соцмережевих сторінках. Яворівські рятувальники закликали дотримуватись правил безпеки в спекотну погоду. Першочергово пийте багато води та уникайте перебування під палючим сонцем. Крім того, не кидайте недопалки, адже це може призвести до пожежі. А ще відпочивайте на водних об'єктах, які передбачені для купання. У Добростанській школі днями відбувся літній табір «Три дні радості». Його організували представники громадськості та педагоги. Здобувачі освіти мали змогу відпочити на свіжому повітрі. Організатори подбали і про незабутні світлини з дронів за час подій. Діти вишикувались навіть у формі тризуба. Цікаві фото можна знайти в наших соцмережах. При дитячій юнацькій спортивній школі «Янтар» триває робота секції стрільби з луку. Заняття проводить фаховий тренер і майстер спорту міжнародного класу Іван Дзядик. Працюють групи для дітей восьми-одинадцяти років, дванадцяти-сімнадцяти років і для дорослих. Тренування відбуваються у вівторок і суботу. Потрібні контакти ми розмістили в наших соцмережах. У Новояворівській дитячій школі мистецтв привітали фортепіанний дует викладачів із високою фаховою перемогою. Ірина Боянівська та Віра Хоча стали лауреатками премії Гран-прі міжнародного двотурового конкурсу мистецтв «Творчий форум».
Канікули з Богом у Новояворівському храмі святих апостолів Петра і Павла стежками Марії вже тривають цього тижня для дітей десяти-тринадцяти років плюс. Нагадаємо, минулого тижня відбулися п'ятиденні канікули для дітей від трьох до дев'яти років. Організатори вже підготували яскравий фотозвіт із події. Лінк на нього є в наших соцмережах. Днями в Івано-Франковому організували турнір «Літо двадцять двадцять чотири» серед дітей дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років народження. У змаганнях взяли участь вісім команд із Західної України, в тому числі і юні спортсмени з Новояворівської дитячо-юнацької спортивної школи «Янтар». Крім того, серед локальних клубів грали ще ес еф ка «Янів», еф ка «Стрілець зі Страдча» та футбольний клуб «Львів».
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Наша країна повністю відбудує Охматдит. Перші сто мільйонів гривень виділяють із резервного фонду держбюджету. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, кожній родині із дітьми, яка постраждала, виділять допомогу у розмірі десять тисяч вісімсот гривень на кожного члена родини. Крім того, в Монобанку додали, що українці менш ніж за добу зібрали рекордну суму – двісті п'ятдесят мільйонів гривень донатів. І до новин Львова. У ел ка пе «Львівавтодор» готуються до впровадження пересадки для власників «Леокарт». Опція поповнення карток може відбуватися із затримкою. Причиною цього є оновлення системи. І про погоду. десятого липня в середу в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс тридцяти градусів, уночі двадцять. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Погіршення видимості в тумані п'ятсот тисяч метрів. І це все. Бажаю вам гарного вечора разом із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.